На початку поточного року державний поштовий оператор запустив проект «Укрпошта. Аптека». З 1 березня «Укрпошта» почала доставляти ліки усім прифронтових областей України. Відтоді мешканці мають можливість отримати лікарські засоби за середніми та низькими цінами, не сплачуючи при цьому за доставку. Перше замовлення було здійснено на Донеччині у місті Покровськ.
Вже зроблено більше 5 тисяч замовлень лікарських засобів. Серед населених пунктів, куди доставляються ліки та мають великий попит, це такі міста, як Лиман, Нью-Йорк, Торецьк, Мирноград, де невелика аптечна мережа, достатньо великий попит та великі ціни.
За словами Максима Суткового, доставка замовлень в межах цього проекту проводиться з урахуванням графіку роботи стаціонарних та пересувних відділень. На сьогоднішній день доступно до замовлень більше ніж 12 тисяч найменувань лікарських засобів, зокрема як безрецептурні, так і рецептурні.
Для отримання рецептурних ліків треба попередньо звернутися до свого сімейного лікаря та отримати електронний рецепт, при замовленні вказати його номер та згодом отримати його в нашому відділенні. У планах по розвитку цього проєкту розширення складських потужностей та ми плануємо далі розвивати цей проєкт, котрий стає актуальним по всій території України.
Аби мешканці мали змогу якнайскоріше отримувати свої замовлення із лікарськими засобами та інші посилки, установа провела деякі оновлення в роботі сортувальних відділень.
Нове обладнання або вже працює, або на останніх етапах встановлення в таких містах, як Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса, Мукачево, Чернівці, Франківськ, Кропивницький та інших містах. Встановлення автоматизованого сортувального обладнання забезпечує швидке, більш швидке, точне, повністю автоматизоване сортування посилок. Також закупаються додаткові лінії для сортування газет та листів.
Паралельно проходить трансформація логістичної мережі, щоб забезпечити доставку з будь-якого обласного центру чи великого міста до найвіддаленіших населених пунктів за один день. Як зазначив Максим Сутковий, вже цього літа терміни перевезення посилок значно зменшаться.